двадцять третього січня ворог обстріляв із мінометів та артилерії Есманську громаду. Родина, яка мешкає за кілька кілометрів від кордону, бігла до сусідів, до надійнішого укриття.
Стали бежать по улице к соседям. Упал зять, закричал. Я затыкала кровь ему, потом дочка.
Діти залишилися неушкодженими, дорослі закрили їх собою.
Но все равно дочь не уберегла.
двадцятирічна жінка загинула на місці, без мами залишилися двоє хлопчиків віком чотири та один рік.
У нас сталася трагедія. Загинула молода дівчина, їй двадцять років, від російських окупантів, які стріляли по нас із пушок.
Матір, батька та чоловіка загиблої із пораненнями доправили до лікарні.
Батько, він сімдесят шостого року народження, отримав травми, ну, поранення. Жінка його теж отримала поранення руку, їй чуть не відірвали, їй собрали руку там. І їхній співмешканець цієї дівчини теж, теж лежить у лікарні в реанімації.
Медики надають пораненим необхідну допомогу.
Поступило троє потерпілих, всі з мінно-вибуховою та уламковими пораненнями. Чоловіки в тяжкому стані, жінка в середньої тяжкості стані. Дітки, слава Богу, не постраждали.
Новини С Т С.
У ході багатоетапної спецоперації в Сумській області нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані гривні на російські рублі. Її організатори приховано перетинали кордон і на території Р Ф зустрічалися з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мирних жителів тимчасово окупованих районів Сходу України.
За даними слідства, затримані двоє жителів Сумської області.
Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами.
За попередніми даними, вони приховано обміняли і передали росіянам більше десяти мільйонів російських рублів. Зловмисникам повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Одному із затриманих суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Трициліндровий двигун любові – це була та книга, з якою відомий український письменник Юрій Андрухович шістнадцять років тому вперше приїхав до Сум з не менш відомими сучасними українськими авторами Любко Дерешем і Сергієм Жаданом.
Суми, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Луганськ і Донецьк. Такий був тур дві тисячі сьомого року.
Нова зустріч з шанувальниками творчості письменника Юрія Андруховича відбулась на запрошення керівництва і творчого колективу Сумського театру імені Щепкіна. Адже в дев'яностому театральному сезоні щепкінці з великим успіхом представили на сумській сцені одну із найвідоміших у світі шекспірівську трагедію «Ромео і Джульєта» в чудовому українському перекладі саме Юрія Андруховича.
Юрія Андруховича ми запрошували ще відвідати ще прем'єру вистави «Ромео і Джульєта». І от він потім написав, що він готовий приїхати до нас в січні. І ми так разом з ним поговорили про те, чи можна влаштувати таку творчу зустріч. Він каже, так, звичайно. І дійшли згоди, що всі гроші від цієї творчої зустрічі, вони підуть на підтримку Збройних сил України.
Я з радістю прийняв запрошення від вашого театру побувати на їхній виставі, на виставі «Ромео і Джульєтта». Ну, власне кажучи, всі ми знаємо, хто автор, а, а я в цьому випадку перекладач, так, перекладач цього твору. І мені, безумовно, дуже цікаво, як ця вистава склалася, як вона виглядає у вашому театрі.
Юрій Андрухович володіє, крім української, ще польською, німецькою і англійською мовами, але шлях до перекладів, говорить, виявився довгим.
Зустрівся мені е, один е, геніальний польський поет, е, який перекладав Шекспіра і переклав усі його п'єси, повністю всі п'єси Шекспіра переклав польською. І я закохався в ці переклади, власне, польські. Коли я прочитав Гамлета в перекладі цього Станіслава, то мені захотілося зробити щось таке українською мовою, щоб це був абсолютно живий сучасний текст. Тобто я перетворив оригінал Шекспіра на якусь таку не, не надто класичну, так, версію.
Але саме в цьому ж і фішка сучасного українського перекладу «Ромео і Джульєти» Шекспіра, виконаного Андруховичем, бо відображає стиль, яким писав і сам англійський драматург для власного лондонського театру «Глобус» і для глядачів, здебільшого простою народною мовою. Шекспірівська трагедія в перекладі Андруховича на сумській сцені перетворилась на мюзикл-детектив.
Чому був обран той переклад? Тому що, по-перше, він переведений з англійської мови, а він переклад, переклад зробив сучасний наш автор.
А, і в цьому перекладі є е, така певна сучасність в певних, певних думках, які вирували в той період і які, ну, як би мовити, звучать, лунають і зараз. Тобто мовні питання, там, поняття сленгів.
Звісно, говоримо з Юрієм Андруховичем про російську війну в Україні, яку він називає цілеспрямованим загарбанням української ідентичності, і про те, чому світ у цій війні так рішуче став саме на бік України.
Громадськість європейських, західноєвропейських країн нарешті повірила в особливу українську ідентичність. Для цього мусив на нас цей агресор не просто напасти, а ще й вчинити стільки злочинів. І друга, другий аспект для цього мусили наші Збройні сили так ефективно і так сміливо і відважно йому відповісти.
Війна перервала роботу над новим романом митця. Він говорить, життя вимагає сьогодні більше зосередитись на публіцистиці, якою у поданні українських авторів нині дуже цікавляться у Європі.
Ось ми готуємо спеціальний випуск нашого журналу до двадцять четвертого лютого, тобто до першої річниці цієї агресії. Чи не напишете там огляд, як ви прожили цей рік, що ви бачили, що ви відчули і так далі. І в такі хвилини, безумовно, вирішуєш для себе, що це тепер важливо.
Ну а далі Юрій Андрухович вже з глядацької зали оцінив режисерське опрацювання і акторську гру та майстерність діалогів за його перекладом «Ромео і Джульєти». Кошти, зібрані від творчої зустрічі, передадуть на потреби української армії. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.